Доброго дня! Ми з України. Вітаємо всіх. Ми нарешті доїхали 5000 кілометрів до Іспанії. Це наш перший досвід. Дуже важко було сюди доїхати, але ж ми все-таки ж доїхали <laughs> нарешті. Що ми можемо розповісти про перший наш опит, про перші 2 дні вже на змаганнях? Першого дня це було для нас нове, дуже великий бар'єр мовний, тому що для нас було дуже незнайомо, що в Іспанії мало хто розмовляє англійською мовою, всі розмовляють іспанською, і дуже важко з'ясовувати деякі речі. Але ж є хлопці з інших екіпажів, з інших команд, яких є досвід вже, і вони нам допомагають. Дуже дякуємо нашим польським друзям і команді з Польщі, тому що вона нам допомогла вчора на техкомі з деякими речами і з деякими речами допомогли з з'ясуванням, як все тут має бути. Перший досвід, він дуже важливий. Вважаємо, що далі буде краще, далі буде простіше. Сьогодні вже ми проїхали перше тестове коло. Такого в Україні в нас немає, тому що в Україні в нас або пустиня, або пустеля, або ліс. Тут дуже-дуже кам'яніста траса, тому вважаємо, що все буде добре, але ж є сумніви, що якщо буде 130-150 кілометрів такого важкого ґрунту, можемо щось обірвати чи прорізати колесо. Але сподіваємося, що все буде добре.
Добрий день. Ну, пілот вже все розповів. <laughs> Що доповнити? Шейкдаун, то, що ми зараз проїхали. Дуже гарний досвід, тому що має змогу ще до початку змагань трохи вкатитися, трохи попрацювати з дорожньою книгою.
Протестувати.
До речі, вона тут електронна, не як ми звикли в паперовому форматі. Будемо йти перемагати. <laughs> Дякую.
Трохи тремтімо, <laughs> тому що тільки приїхали, і перший досвід, їхали по цим всім камінням і дуже-дуже переймалися, що перший шейкдаун щось <laughs> обірвемо, і <laughs> закінчиться для нас змагання. Тому трохи є адреналін, І, до речі, дуже мало ми їздили в Україні, тому що немає, на жаль, можливості тренуватися. Лише одні змагання ми пройшли і вже півтора роки, на жаль, не маємо можливості де тренуватися. Тому трохи тремтімо, але ж шейкдаун дуже сколихнув. Вважаємо, що коли вийдемо на пролог, то буде краще. Вже буде з досвідом, буде краще йти. І завтра там, де буде вже основний етап, вже буде все добре.